Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми на центральному міському ринку. Це продовольчий ринок, але тут і, і промтовари продають, і залізяча. Це електротранспорт на трьох колісах. Від тридцяти п'яти до п'ятдесяти гривень. Ну, я й в крамницях в місті бачив також ціни практично однакові. Великий вибір, тут є і одномісні, і двохмісні. Велосипеди, електровелосипеди. Це недалеко там, де залізячим йде торгівля. Хозтовари. Різні є і на двох, і на одного. Десь десять модифікацій. Поруч тут і овочами йде торгівля. Кавуни ніяк не розпродають по десять гривень.
Мам, я тут шістдесят копеек знайшла.
Ну, все трохи дорожче, ніж в супермаркетах. Як на зупинках. За овочами сюди їхати нема чого. Це єдиний ринок, мабуть, Довгинцево, де овочі дешевші. І то не на самому ринку, а поруч. Ну, тут і, і промтовари, і продуктові йде торгівля.
Господарчий ринок. Речовий ринок практично там автостоянка вже. Дуже мало йде торгівля там. Ну, а тут все перемішалося. Овочі, фрукти, крупи, шапки, куртки і так далі. Хто хоче, тим і торгує. Де. Це ми вже на вечірньому бульварі знаходимося. Ну, такі ав- автомати з водою, гривня п'ятдесят літр. Хоча в деяких прам- крамницях ще й по гривні є.
Та вже практично багато людей купують воду або фільтр. У мене, у мене фільтр стоїть, кувшин. Бо так вода не важна. Ну, овочі дешеві все ще. Капуста, буряк, морква біля десяти гривень, картопля чотирнадцять гривень. Ну, а помідори вже подорожчали. Червоні сто гривень, а от зелені ще є по двадцять чотири гривні. Це в Варусі. Великі. І ще багато їх там. Так що кому надо, то. Бо спілі вже по сто гривень і більше. Ну, фрукти відносно дешеві. Банани до сімдесяти гривень, сімдесят апельсини, а оці дешеві. По п'ятдесят дев'ять гривень мандарини тут є по акції. Ну, недорого. Яблука тридцять п'ять і вище. Ну і на цьому поки що все. До побачення.